Сама не своя, сама не своя, з тобою з-під ніг зникає. Мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Українська співачка Альона Омаргалієва, відома з дуету TamerlanAlena, підкорює чарти новим хітом «Не п'яна закохана».
Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Сьогодні ми розповімо про особисте життя зірки, три викидні, дитинство та феномен співачки. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ой, так співає сьогодні душа моя.
Альона Омаргалієва – співачка та авторка пісень, яку більшість знає як частину дуету TamerlanAlena. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року вона взяла курс на сольну кар'єру. Днями її нова пісня «Не п'яна закохана», записаний спільно з ансамблем «Кралиця», буквально підірвав мережу. Пісня стала вірусною, увійшла до топ сто українського Apple Music і очолила тренди YouTube.
Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, так потрібен мені тільки ти.
«Не п'яна закохана» продовжує набирати популярність у мережі та потрапляє до світового чарту Шазам. Зараз пісня займає сто п'ятнадцяту позицію у топ двісті Global.
Слава Богу, у мене є ти. Слава Богу, у мене є ти. Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Сьогодні я е, хочу бути дотична до людей. Я хочу сьогодні ем, завдяки пісні надихати або показувати те, що я теж якби, що я теж з людьми, що я розумію, що артисти сьогодні не відокремлені якось від людей, ми не, не, не живемо десь там на Марсі, а тут відбувається війна. Війна відбувається у всіх нас над головою.
Яке зі своїх рішень ви вважаєте найкращим у своєму житті?
Заспівати в дуеті з Тамерланом.
Перейдемо до особистого життя. дві тисячі дев'ятий рік став для Альони водночас і поворотним у кар'єрі, і доленосним у приватному житті. Наприкінці року вона знайомиться у соцмережах із Юрієм Толоконніковим. Це справжнє ім'я Тамерлана. Спочатку їх об'єднали спільні інтереси та схожі музичні смаки, а згодом це переросло у творчу співпрацю. Разом вони запустили проєкт «Тамерлан Альона» та презентували дебютний трек «Хочу с тобой».
Пісня, а також кліп, знятий у США, принесли дуету перший гучний успіх і стрімкий стрибок популярності.
Дуже довго ми притиралися один до одного. Він хлопець з, з великими амбіціями був. Я така впевнена в собі. А коли ви молодіші, то вам здається, що ви, ну, взагалі-то найкраще.
Паралельно з творчою співпрацею між Тамерланом і Альоною почали розвиватись особисті стосунки. Приблизно через півтора року роботи разом репер почав виявляти до співачки романтичний інтерес.
Це ви все придивлялися, чи він, Тамерлан?
Він.
Він.
Ми одного разу там записували пісню на студії, тут щось він вирішив мене проводити, там, я тебе проведу, думаю, чого він хоче мене проводити, ну окей.
Стало більше особистих розмов і підтримки одне одного у складних ситуаціях. У якийсь момент ми зрозуміли, нам хочеться чогось більшого, ніж бути просто друзями або колегами.
Перший раз. Але я знала, що він хороший хлопець, я вже знала, я знала, що він нормальний, що він спортсмен, що він з характером, що він такий пробивний. Мені це дуже подобалося в ньому, тому що я вже тоді розуміла, що з ним я не пропаду. Він мені подобався.
Їхнє перше побачення відбулось у символічну дату – чотирнадцятого лютого. Альона з усмішкою згадує, Тамерлан навмисно обрав День закоханих, аби в майбутньому точно не забути цю подію. Вже у дві тисячі тринадцятому році закохані одружилися, а освічився репер теж особливо. Зробив пропозицію саме в новорічну ніч.
Перед личкою міста Черкаси, мого міста, ми їхали тоді до моїх батьків новорічну ніч за новорічний стіл, вони на нас чекали. Він зупиняється, виходить, каже, ну вийди. Потім він мені подарував, я пам'ятаю, каблучку з блакитним камінчиком.
Від поцілунків твоїх я тану, ти мій найкращий, назавжди твоя кохана.
Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року у подружжя народився син Тимур. Альона Омаргалієва народжувала в одному з пологових будинків Києва у розпал Революції Гідності.
Друзья, мы хотим обратиться сейчас к матерям, к русским и белорусским матерям своих сыновей. Не пускайте своих сыновей на войну. Мы вынуждены защищаться. Мы не хотим этой войны, но мы должны защищать свою землю.
Ребят, уже более четырёх тысяч убитых солдат российских. Матери их не могут понять вообще, где они находятся. Не мы развязали эту войну, нам она не нужна здесь вообще. Мы защищаем свои земли. Большая просьба, большое наше сердечное обращение к вам. Не пускайте своих детей, отзывайте их. Белорусские матеря, русские матеря. Не, не нужно это останавливать. Хватит. Под звуки авиаударов, ракет я записываю это видео. Одиннадцатый день войны в Украине. Подчеркиваю, здесь нету никакой спецоперации, как говорят многим. Здесь идет реальная война с реальными убийствами, с реальными взрывами, с разрушениями домов, инфраструктуры.
За эти одиннадцать дней что я понял? Во-первых, то, что одна из самых эффективных, самых лучших, самых надежных и самых силь- сильных армий в мире — это украинская армия.
З початком повномасштабного вторгнення Альона разом із сином тимчасово виїхала до Польщі, тоді як Тамерлан залишився в Україні та вирушив допомагати військовим. Ми стали ще ближче, ніж будь-коли. Усі зміни навколо ми переживаємо разом, хоч зараз ми і рідше бачимось. У кожного в нашій сім'ї свої справи. Я займаюсь творчістю, Тамерлан допомагає військовим. Син ходить на футбол. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Альона повідомила, її чоловік активно занурився в тему Б П Л А. За даними Ен Ве, Тамерлан нині також виконує спеціальні завдання для сил оборони як доброволець.
Знову сама, знову тебе нема.
Я не можу співати, просто трясти своєю п'ятою точкою і робити вигляд, що я така співачка, у мене все класно.
І я розсердилась на цілий світ, без тебе серце моє наче лід.
Я не можу, не можу бути осторонь, тому що мій чоловік спочатку пішов в Т Р О, потім він добровольцем їздив на бойові завдання, а зараз він вже офіційно військовий.
Коли йдеш, це мій найгірший день, виймаю серце із грудей.
Мені важливо, що, щоб я була на одній хвилі з людьми.
Співачка раніше зізнавалась, не вірить у стосунки на відстані, проте через повномасштабне вторгнення їй та Тамерлану довелося стикнутись з цим випробуванням. Альона зазначає, зараз подружжю значно легше, адже вона перебуває в Україні.
Ми сьогодні бачимося частіше, ніж тоді, тому що я була ще в іншій країні, і це теж впливало. Ну, майже чотири місяці я була без чоловіка. Сьогодні ми частіше все-таки бачимося, він військовослужбовець, але я принаймні знаходжуся в Україні, і мені легше це якось сприймати.
Альона Омаргалієва розповідає, зараз повністю зосереджена на роботі. Водночас пара знаходить час для зустрічей, коли Тамерлана відпускають зі служби, а також постійно підтримує зв'язок дистанційно. Я на гастролях, тому ми рідше бачимося, але ми можемо бачитись, коли його відпускають. Немає такого, що по півроку не бачимося. Подружжя давно мріє про другу дитину, але поки що це не вдається. Альона Омаргалієва пережила три викидні, останній із яких стався минулого року. Співачка зізнається, зараз вже сприймається менш болісно.
Був у мене третій викидень. Але я вже не знаю, з чим це пов'язано, я захворіла.
Знаєш, як на маленьких термінах захворіти. До того ж, я сильно захворіла з температурою і так далі. Не було медичних втручань, усе пройшло само собою. За словами Альони, її лікарка досі не може визначити причину. Сама ж співачка вважає, що Бог знає, коли краще.
Не можу не боятися казати кожен день, як сильно тебе люблю.
Люблю посміхатися.
Зазначу, дитинство Альони Омаргалієвої було насиченим і сповненим творчості. Це цілком зрозуміло, адже її тітка, акторка театру та кіно Наталя Циганенко, відома насамперед ролями у серіалах. Ще з малих років Альона була головною артисткою в школі та активно брала участь у численних музичних конкурсах.
І знаєш, коли є така артистка в школі, яка постійно співає, всі її люблять і нехай собі співає. А математика в мене була трійки.
Після закінчення дев'ятого класу Омаргалієва вступила до естрадно-циркового училища, де активно почала будувати свою кар'єру. Від дитинства родина підтримувала її творчі здібності. Батько Костянтин, який раніше очолював Черкаську районну державну адміністрацію, робив усе можливе, аби допомогти доньці реалізувати себе. Він інвестував у розвиток її майбутньої кар'єри, завжди був поруч під час участі Альони у конкурсах.
А ти безмежних моїх світів маяк, а я залежна, бо вся твоя.
Феномен Альони Омаргалієвої полягає в умінні поєднувати глибоку емоційність у музиці з життєвою правдивістю. Від дебюту в дуеті TamerlanAlena до сольної кар'єри вона завойовує серця слухачів щирістю пісень, харизмою та здатністю створювати хіти, які стають вірусними не лише в Україні, а й у світових чартах.
Люди хочуть позитиву, люди хочуть тепла, але для мене дуже важливо сьогодні піднімати теми про наших військовополонених, про наших військових, про війну, тому що вона не закінчилася.
Знову сама, знову тебе нема, я розсердилась на цілий світ.
І зараз, поки ми ведемо цю бесіду, люди, ну, люди втрачають своє життя в прямому сенсі цього слова.
Так, сам,